Вітаю, друзі! Вітаю, друзі, з святом Вознесіння Ісуса Христа. Після свого Воскресіння Ісус ще сорок днів перебував на землі, являючись своїм апостолам, переконуючи їх в істинності свого Воскресіння, навчаючи їх тайнам Царства Божого. Ось як про це говорить нам книга Діїв один три. Являв себе живим з багатьма вірними доказами протягом сорока днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже. Христос возноситься на небо з гори Єлеонської. Недаремно Він обрав саме цю гору, бо на ній Він перебував в усамітненні, часто в молитві до Отця свого. На цій горі Він був зраджений Юдою. З цієї гори розпочалася його хресна дорога, дорога страждань. Як у старому заповіті <clears throat> першосвященик заходив в святая святих, щоб заступатися за народ, так і Ісус, підносячись на небо, для того, щоб приготувати і для нас, як Він каже, я йду приготувати місце вам. Іоанна чотирнадцять два. Уже сама присутність Ісуса Христа в боголюдській природі перед Отцем Небесним посилає нам від Всевишнього милість бути також з Ним в Царстві Господньому. Як каже апостол Єфесянам чотири десять, хто зійшов, тобто Ісус, той же піднявся вище всіх небес, щоб наповнити усе. Христос був піднесений на небо божественною силою. Під час його піднесення його взяла, як написано, хмара. Хмара – це не була засобом <clears throat> його пересування, а ознакою його слави, почетом його слави. Та як в народі ізраїльському, Бог супроводжував його у вигляді хмари та вогня та стовпа вогняного. Ось як говорить про це нам Святе Письмо. І покрила хмара скинію зібрання, і слава Господня наповнила скинію. Вихід чотири, Вихід сорок тридцять чотири. Тож місце Вознесіння Ісуса – це є місце вище всіх небес. Апостоли повертаються в Єрусалим з радістю великою. Чому ж саме з радістю? Бо вони пам'ятали слова Ісуса: «Я є з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Він всюдисущий, все, все наповнюючий. Він завжди з нами, своїм божеством і людським єством. У світі, в церкві, в Євхаристії, в житті, в нашій душі.
Воскресіння, Вознесіння Господнє зміцнює нашу віру, яка полягає в тому, щоб вірити в невидиме. Великою заслугою було у апостолів вірити в Ісуса, який їм явився. Але ще також велика заслуга є в тому, що вірити в те, вірити в Нього, якого ми не бачили в плоті. Про що говорить і сам Ісус. Блаженні ті, що не бачили й увірували. Іоанна двадцять, двадцять дев'ять. Вознесіння Христове зміцнює нашу надію. Надію про те, що там, де Він, там і ми будемо. Ось як говорить про це Ісус, Іоанна чотирнадцять три. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб ви були там, де я. Вознесіння Христове зігріває нашу любов. Як говорить апостол Павло, шукайте горнього, де Христос сидить праворуч Бога. Про горнє помишляйте, а не про земне. Колосянам три, один, два. Тому що де скарб ваш, там буде й серце ваше. Матвія шість, двадцять один. Дуже святий є та сама любов, яка виявляється в цьому світі до кожного з нас. Тож ось Ісус, наш Учитель, наш Спаситель, говорить наступне. Краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас. А як піду, то пошлю його вам. І після свого Вознесіння Ісус являвся своїм вірним послідовникам, являвся апостолом, явився Він Павлу, тоді ще його звали Савл, явився йому по дорозі в Дамаск, і Савл, який був гонителем церкви, прошу зауважити на цьому слові, він гонив церкву, але Господь йому являється, і він сліпне. Запитуючи, хто ти, Господи? Він каже, я Христос, якого ти гониш. Павел осліп тілесно, але прозріли його очі душі, прозріли очі відання. І він став апостолом народів. Дії вісімнадцять вісім. Можна з вірою переконливо говорити про те, що і Діві Марії, поки вона перебувала в цьому світі, на землі, також Господь являвся. Являвся він і багатьом святим угодникам. Побачимо і ми його під кінець, при кінці світу, коли він прийде судити живих і мертвих в славі ангел, з ангелами в трубі гласному. Головною справою нашого життя має бути, щоб у той останній день, коли прийде Ісус у цей світ, ми могли засвідчити, що Вознесіння Його для нас було недаремним, що воно дійсно зміцнило нашу віру, утвердило нашу надію, зігріло нашу любов. І тоді ми почуємо з Його уст наступні слова. Прийдіть, наслідуйте царство, уготоване вам від створіння світу. Матвія двадцять п'ять, тридцять чотири. Амінь. Спаси всіх Господь.